Сенсація! Трамп поклав козир, який притисне Путіна. Білий дім більше не говорить із Москвою. Оце так поворот. Вірменія влупила по Кремлю з-за спини. Курс на знищення диктатури. Білорусь підтягнулася. Лукашенко кинув друга на лопатки. Мінськ тепер без Москви. Неочікувано Далекий Схід почав вільне плавання. Тепер без якоря у вигляді Р Ф. У Путіна усе вислизає з рук. Крим наступний. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Нарешті США тепер знову на боці України. Крига скресла. Шок: Будапешт без Путіна. Трамп скасував зустріч і вибухнув гнівом. Санкції миттю полетіли на Кремль. Вашингтон на межі. У полі зору навіть дозвіл бити вглиб Росії. Кремлівський диктатор догрався. Трамп більше не терпить обману. Білий дім розпалює котел і, схоже, готує в ньому місце для диктатора. Чи вдасться у такий спосіб остаточно перекрити Москві повітря? Про це у сюжеті далі.
Скасування зустрічі в Будапешті, дозвіл на удари далекобійними британо-французькими ракетами по території Росії та санкції проти двох найбільших нафтових компаній країни-бензоколонки. Дональд Трамп нарешті прозрів і вирішив розчавити Путіна, що насправді відбувається в Білому домі.
Я завжди відчував, що Путін хоче все, а не лише частину. Думаю, він нині готовий до перемовин. Ми не хочемо, аби він отримав усе.
Щойно з Овального кабінету дали зелене світло, активізувався і комітет із міжнародних відносин Сенату С Ш А. Там підтримали три законодавчі ініціативи, спрямовані проти Росії, яка розпочала війну в Україні. Серед іншого, це визнання Р Ф державою-спонсором тероризму та використання заморожених активів. Втім, у тому ж таки Сенаті визнають, проголосувати за ці законопроєкти поки що неможливо через зупинку роботи уряду. Попри це, буквально за один день за океаном, здається, відвернулись від Путіна. Але, як стверджують аналітики, медаль героя Трампу поки що виписувати зарано. Дональд, як і раніше, прагне не перемоги України, а просто, щоб усе якнайшвидше завершилося на тій лінії, що є зараз, аби причепити до лацкана значок великого миротворця і перекласти всі подальші проблеми на руки європейців.
І Трамп далі рухається в рамках своєї логіки. Значить, Україна миру хоче. Вона сказала так, зупиняємося на лінії розмежування, все. Да? Тобто Україна готова йти найпростішим, найшвидшим шляхом до миру. Росія не хоче. Значить, за логікою Трампа треба тиснути на Росію. Що, власне кажучи, відбулося у вигляді цих самих санкцій. При цьому, знову ж таки, виходячи з логіки Трампа, якщо завтра росіяни скажуть, що окей, ми готові вести переговори про припинення вогню, вони підуть на ці переговори і будуть готові санкції знімати, і якісь інші там послаблення. Він сподівається, що Шляхом санкцій він достукається до розуму Путіна, той скаже: окей, ми втрачаємо, давай там будемо шукати шляхи, як вийти з цієї ситуації.
Трамп, який мислить як підприємець, запевняють аналітики, не врахував головного – логіки Путіна. Диктатору байдуже на зубожіння мільйонів росіян та стагнацію економіки. У нього свої пріоритети, і змінювати їх ні під тиском батога, ні заради пряника він не збирається.
Он живет войной, понимаете, его будущее российской экономики, цены на нефть, его это все абсолютно не беспокоит. На фронт деньги найдутся, для армии деньги найдутся, для вербовки солдат деньги найдутся, и найдутся эти сами солдаты. Вот, то, что уже находятся три года, четыре года, еще найдутся. Он только про это думает, и ему, наверное, кажется, что все идет прекрасно. А то, что потом будет когда-нибудь, рухнет что-нибудь, люди будут жить плохо, бензина не будет, еще чего-нибудь. Ну, для танков бензин найдут, а все остальные будут пешком ходить. Вот, собственно, и вся его логика. Ему никого не жалко, не только украинцев, ему и россиян не жалко. Чё, о чем, собственно, можно, чему удивляться?
Поки що на показовий розворот за океаном відреагував лише навіжений Дмитро Медведєв, на якого взагалі не варто реагувати, запевняють аналітики. Натомість від офіційних осіб жодного слова. І найімовірніше, у Москві робитимуть вигляд, що все йде за планом.
Очевидно, у них пока нет какого-то ответа. Медведев выступает в роли злого следователя и хамит Трамп. Но, как мы уже увидели за этот год, Путин с Трампом друг другу не хамят. Они расшаркиваются, они только так подначивают друг друга. Поэтому я не думаю, что Путин выступит с какими-то радикальными заявлениями и будет там оскорблять Трампа и говорить, что мы теперь враги. Ну, он скажет, что вот, дескать, погорячился, там, поговорим, договоримся. Не думаю, что нас ждут прям какие-то, что он выйдет, заплачет и скажет, ну все, у меня конец, я отрекаюсь, значит, от власти, я проиграл войну, новые санкции меня сокрушили.
Чи зможе Володимир Путін відкотити все назад? І чи клюне Трамп на порожні обіцянки і затягування часу? Аналітикам очевидно, що на відміну від контакту в Анкориджі, президент США швидше зрозумів, омріяний пізділ не відбудеться. Але, схоже, маятник уже хитнувся. Індія та Китай, як заявляють ЗМІ, будуть змушені відмовитися від російського чорного золота.
Сенсаційний поворот, крах імперських мрій уже почався. Удар, якого Кремль не передбачав. Вірменія викидає білий прапор дружби і виривається із лещат московського впливу. Розворот на сто вісімдесят градусів. Єреван рве старі угоди, палить мости і оголошує новий курс на Європу. Кавказ палає, у це важко повірити. Путін у люті, союзники тікають один за одним. Що стало останньою краплею для Вірменії і чому цей розрив може стати початком кінця для всього пострадянського світу, про це вже за мить.
Уряд Вірменії слідуватиме проєвропейському курсу, незважаючи на те, що окремі політичні сили наполягають на тісніших зв'язках з Росією. Про це заявив глава вірменського ем зе ес Арарат Мірзоян в інтерв'ю Deutsche Welle.
Прошло уже довольно много времени, но Отношения между Азербайджаном и Арменией находятся, я думаю, что в правильном русле, правильном направлении. Идут очень серьезные переговоры, и уже к началу этого года было достигнуто основное принципиальное согласие над основными пунктами мирного соглашения между Азербайджаном и Арменией.
Також Мірзоян розповів про переговори з Азербайджаном і початок визначення загального положення кордону між Вірменією та Азербайджаном.
И затем в августе этого года по инициативе президента Трампа в Вашингтоне состояли, состоялась встреча между руководителями Азербайджана и Армении, на котором были подписаны очень серьезные документы, декларации, в том числе была э, парафирована, э, был парафирован документ о мире между Азербайджаном и Арменией.
Вперше за тридцять п'ять років із Азербайджану до Вірменії привезли казахстанське зерно. Про хорошу тенденцію у сторону миру заявив і президент Азербайджану Ільхам Алієв. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян запевнив, що Вірменія технічно готова вже сьогодні забезпечити транзит вантажних автомобілів через свою територію з Туреччини до Азербайджану та у зворотньому напрямку.
И буквально вчера руководитель Азербайджана, глава государства Азербайджана заявил о том, что Азербайджан открывает через свою территорию транзитные возможности для Армении. И затем мы ознакомились с заявлением армянской стороны. Руководитель Армении заявил, что территория Армении также открыта для транзитных перевозок из различных стран на территорию Азербайджана.
Про Росію глава вірменської М З С говорить як про головного партнера в економіці та торгівлі. Але водночас політик звертає увагу, що було багато питань, з яких Вірменія та Росія досягли згоди. Але з багатьох інших питань країни досі не знайшли спільної думки.
Демократія – це наш вибір. Ми поглиблюємо відносини з Є С і з С Ш А, тобто з нашими стратегічними партнерами. Співпраця з іншими країнами – це наш суверенний вибір, наше рішення. Отже, або нормальні партнери поважають один одного і рішення один одного, або це партнерство потребує оновлення.
За словами Арарата Мірзояна, не чекаючи на подання офіційної заявки та відповіді Євросоюзу, Вірменія вже почала роботу з ним, значно поглибивши двосторонні відносини. Окрім цього, ведуться переговори щодо декількох нових документів. Завершено роботу над новою програмою партнерства. Її підпишуть протягом найближчих трьох місяців.
Білорусь знову приголомшила світ, різко змінила курс і наче натиснула на гальма. Путін для Лукашенка більше не брат. Тепер між ними холодна відстань. Захід, схоже, добре притиснув Мінськ до стіни. І ось неочікуваний поворот. Білорусь заговорила про мир, прагне діалогу із Києвом і раптом почала вихваляти США. Мінськ грає небезпечну гру, показуючи ікла. То під чий ритм насправді танцює Лукашенко і чи не стане ця подвійна гра для нього фатальною, дізнаємося Дізнаємося просто зараз.
Некоторый положительный импульс приобрела тенденция возобновления белорусско-американского диалога. Настало время что-то говорить по этому поводу.
Лукашенко усіляко намагається всидіти на двох стільцях.
Владимиру Александровичу надо успокоиться. Есть на столе хорошее предложение.
Він довгий час вважався одним із найвідданіших союзників Путіна. Несподівано почав демонструвати відкритість до контактів з С Ш А.
Да, интересные запонки с изображением Белого дома. Но я постараюсь в долгу не остаться.
Журналісти пишуть, що він шукає вихід з ізоляції, в яку його втягнув Путін. Тож активізував контакти з Євросоюзом. Вашингтон, незважаючи на Євросоюз, розпочав взаємодію з Білоруссю, направивши цього року до Мінська кілька делегацій.
И все должно быть честно, как когда-то мы с американцами договаривались.
Мінськ скористався відкритим вікном можливостей. Лукашенко охоче намагався повернути хоч якусь довіру американців. Затяклий товариш Путіна взявся розхвалювати Трампа.
Трамп заслужил эту Нобелевскую премию, ему надо было отдавать. Трамп немало сделал для мира.
У вересні він провів телефонну розмову з Дональдом Трампом і навіть назвав його шановним лідером. Розуміючи, що лід тане, білоруський диктатор сподівається домогтися хоча б часткового зняття західних санкцій.
Едины во мнении с президентом Ирана, что санкции – это время возможностей. Для нас очень важно не потерять это время.
Лукашенко розуміє, що Іран та Африка не помічники, а гроші Путіна закінчуються. Лукашенко подав сигнал, що готовий розмовляти з Володимиром Зеленським.
Наша позиция о том, что а, необходимо встречаться и в этой сложнейшей обстановке находить консенсус. Эта работа тоже ведется. Конечно, здесь много зависит от украинской стороны. Наш президент работает максимально на то, чтобы все-таки стабилизировать ситуацию в регионе.
Білоруські дипломати останніми тижнями нібито активно проводять серію зустрічей з європейськими представниками. В Брюсселі цей жест розцінили як спробу Лукашенка вилізти з санкційної ями, щоб повернутися до міжнародної торгівлі.
Давайте попробуем выработать глобальную сделку, как любит господин Трамп, большую сделку. Он, он это так называет.
Журналісти пишуть, що саме Юрій Амбразевич, призначений послом Білорусі в Ватикані, фактично координує контакти Мінська з Західною Європою. Він передав європейським дипломатам послання про те, що Білорусь прагне розірвати політичну ізоляцію і нібито готова зіграти роль посередника між Росією та Україною.
Поэтому для нас суверенная, независимая Украина – это большой главный вопрос.
Она должна быть миролюбивой, никому не создавать никаких проблем и угроз, развиваться как независимое государство. Мы за это, мы за мир и в этом плане готовы работать. Беларуси как ближайшему союзнику России в вопросе разрешения украинского кризиса, а также выстраивания архитектуры региональной безопасности отводится, как я уже сказал, определенная роль. Американцы в этом процессе нас увидели.
Європа на конвульсії білоруса Лукашенка реагує стримано, знаючи, що вусатий любить грати у подвійну гру.
Но действовать надо срочно, потому что, как бы там ни было, Россия продвигается на фронте. Я это говорю ответственно, поскольку каждый день это наблюдаю фактически. И это может привести к исчезновению Украины как государства.
Європейські дипломати визнають, що Мінськ намагається показати самостійність від Москви, але більшість вважає, що реальної незалежності у Лукашенка немає. Нещодавно білоруська влада знову заарештувала кількох опозиціонерів, а паралельно з Росією провела спільні військові навчання.
Никого не стараемся завоевать, потому что не сможем завоевать, мы это прекрасно понимаем. Вокруг нас сильные государства, что тут говорить. Но неприемлемый ущерб мы всегда готовы нанести, если кто-то ступит на нашу землю.
Для показухи запросили на Захід двадцять двадцять п'ять нібито американських військових.
Ну, спасибо за приглашение. Спасибо. Спасибо. Самые лучшие места и самые
Розповідаючи США про свої мирні наміри, Лукашенко підіграє Путіну. Наприклад, пропонуючи побудувати атомну електростанцію на сході Білорусі, щоб постачати електроенергію на тимчасово окуповані Кремлем українські території.
И если будет принято решение, мы сразу начнем новый энергоблок или новую станцию ставить, если такую потребность нужна будет на западе России и в освобожденных регионах. Это правительство просчитает и нам скажет.
Вопрос с финансированием вообще не стоит.
Лукашенко, як шулер зі стажем, фліртує з Заходом, не відпускаючи руку Кремля, що його годує.
Вы говорили, что американцы вас просили передать в Москву весточку.
Да, да.
Вот в этот раз есть что такое?
Вот, вот э, я ему завтра передам все весточки и сообщения.
Такі маневри Мінська і вашим, і нашим зазвичай закінчуються тим, що один із стільців таки ламається.
Неймовірно, Далекий Схід повільно вислизає з-під контролю Кремля. Москва зайнята війною, а Китай і Північна Корея тихо і впевнено заповнюють вакуум.
Пекін вливає мільярди, Пхеньян масово переселяє людей. Регіон перетворюється на чужу зону впливу прямо на очах у Путіна. Це поразка чи холодний план диктатора? Усі подробиці у матеріалі далі.
Росія втрачає Далекий Схід. Неофіційно, але фактично.
Дальний Восток, безо всякого преувеличения, стал важнейшим фактором укрепления позиции России в мире, нашим флагманом в новом, в новой глобальной экономической реальности.
Поки Кремль зайнятий війною, регіон тихо ділять сусіди – Китай і Північна Корея.
Я бы назвала это такой, а, ну, ползучей, э, ползучим захватом, ползучей миграции. Пока еще контроль, конечно, над Дальним Востоком остается в руках Москвы, но там все больше и больше китайцев, они играют все больше и большую роль в экономике. Но, что называется, сегодня они играют большую роль в экономике, а завтра будут играть большую роль в политике.
Понад трильйон рублів інвестицій від Китаю. Звучить як допомога, але все це обертається навколо торгівлі, а не розвитку регіону.
Китаю нужно э, по дешевке пользоваться российскими ресурсами. И, соответственно, такая возможность у них будет. И поэтому я думаю, что э, вот эта экономическая зависимость этих регионов от Китая будет все больше возрастать.
Також китайці вже давно не є гостями в Росії.
Дальний Восток просто не нужен, надо, значит, его отдать китайцам. Видать, так хотят, говорю, сделать. Китайцы точно просто могут зайти, и все, и уже никто сопротивляться тут не будет. Не, некому будет сопротивляться и нечем.
За різними оцінками, до двох мільйонів китайців живуть від Владивостока до Уралу.
Что называется, заселять эти территории китайцами, причем в разных видах. Это как и сами, собственно, мигранты, так и смешанные браки, от которых рождаются дети. Да, и, соответственно, все сильнее и сильнее эти регионы становятся связанными с Китаем.
Тепер про Північну Корею. На Далекий Схід лише за останній рік офіційно приїхало понад п'ятнадцять тисяч північнокорейців, а неофіційно до п'ятдесяти тисяч. І це ще не межа. Вже замовлено сто п'ятдесят три тисячі нових трудових контрактів.
Своей рабочей силы сегодня в России не хватает, потому что сколько народу переубивали на войне, и, соответственно, <coughs> демографические проблемы по-прежнему остаются, поэтому, да, своих людей не хватает, а Северная Корея в этом смысле отличный поставщик трудовых ресурсов, потому что люди дисциплинированные и, соответственно, умеют ходить строем во всех смыслах этого слова.
Тобто виходить, що Москва віддала регіон у тимчасове користування. Але чому ж?
Путину нужны люди, которыми, как ему кажется, легко управлять, неважно, пускай он не сам, а через. Поэтому он уверен, что эти люди не устроят революцию, не будут протестовать против действий Москвы. Ему кажется, что это очень удобные люди, которыми и хорошо бы, чтобы Россия была населена вот как раз такими удобными людьми, а то со своими собственными мало ли чего может получиться.
Але ж за все доводиться платити. І чим довше Кремль закриває очі, тим важливіше питання, хто насправді керує Далеким Сходом.
На самом деле сегодня, конечно же, Россия — это вассал Китая, который Китаем используется в первую очередь для того, чтобы давить на Европу. И мы понимаем, глобальное противостояние существует, конечно же, не между Россией и НАТО, отнюдь нет, а между Китаем и Соединенными Штатами, Китаем и Европой. И в данном случае Россия сегодняшняя — это такая цепная собака, которая выполняет все команды своего хозяина.
А що ж далі? Чи може Далекий Схід ще повернутися під реальний контроль Москви? Або ж навпаки, вплив Китаю та ка ен де ер лише зростатиме?
Влияние Китая и Северной Кореи будет только возрастать. И, соответственно, Китай сам будет решать, нужно ли ему будет юридически забирать это все под себя или э, достаточно такой, ну что ли, э, полной сегодня полного контроля экономического, а завтра это будет полный контроль политический.
Здається, поки Путін концентрується на захопленні чужих територій, він поступово втрачає свої. І що іронічно, ці території забирають навіть не вороги, а союзники Кремля.
Крим на горизонті. Буря помсти від зе ес у. Наші працюють чітко і безжально. Вибухи лунають один за одним. Горять нафтобази, детонують склади, аеродроми – усе за списком. У прицілі Кримський міст. Зовсім скоро зграя дронів змете пафос величі Кремля. І це ще не все. Темрява накрила півострів. Світла немає, бензин зник, місцева влада в істериці. Російські військові у хаосі б'ють по своїх же. То що це, початок кінця імперії в Криму? Відповідь у матеріалі просто зараз.
После тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
І гавань ця – Україна. Крим відрізають від Російської Федерації, а обвалення Кримського мосту – просто питання часу, пишуть західні видання. На півострові уже тотальна паливна криза. Деякі райони залишилися без світла. П П О не вистачає навіть на найважливіші об'єкти, а ті розрахунки, що залишилися, в метушні збивають уже власні літаки.
Констатируем, как военная база, Крым встает, становится все неудобнее и неудобнее для России. Ну, потому что э, воды нет.
Так, останні кілька днів ознаменували нові реалії життя на півострові. Ключовим у цьому стала серія ударів у районі Гвардійського, де після точних прильотів спалахнула найбільша нафтобаза у цьому районі. За словами місцевих, палаючу базу у Гвардійському видно було з передмістя Сімферополя, заграва на багато кілометрів.
Гвардейском был прилет не только по нефтебазе, но и по военному аэродрому, и еще и по российскому гарнизону, который там находится.
За інформацією в мережі повідомляється, що на території гарнізону був вражений і склад з боєприпасами. Крім того, роботу частково припинила і нафтобаза поблизу Феодосії. Внаслідок кількох атак лише цього місяця було повністю знищено одинадцять резервуарів із паливом, про що свідчать супутникові знімки.
Феодосійською нафтобазою дуже важлива історія в чому? Що вона згоріла не просто сама по собі, а вона згоріла з паливом, яке знаходилось в тих ємкостях. А це дуже складно буде відновити. Неясно, що там було, дизпаливо чи бензин, але якщо там був бензин, що, скоріш за все, так і є, принаймні частково, то це означає, що от е, криза цього тижня на е, окупованому, в окупованому Криму буде значно більша, аніж була за тиждень до того. Тому чекаємо.
При цьому кожен такий приліт характерний тим, що загасити загорання практично неможливо, кажуть експерти. Паливо, що горить, розливається по базі, від нього спалахують сусідні резервуари. І так пожежа може продовжуватися днями.
Феодосийские пейзажи, они украшают практически всю восточную часть Крыма. Говорят, что пламя видно и за тридцать, а в некоторых местах за пятьдесят километров. Догорает, как говорится, все. Базу надо закрывать. Это рекомендация для оккупационной крымской власти, которая тоже подтвердила, бензина не будет.
Не буде і дизеля, додає місцева влада. Так, з початку тижня в Криму зникла також і солярка, повідомляють місцеві активісти. За такого стану справ обіцянки окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова стабілізувати ситуацію із забезпеченням паливом просто нездійсненні, додав зет-пропагандист Олександр Сергєєв. При цьому влада відчайдушно намагається приховати справжню картину того, що відбувається у Криму. Так лише за останні вихідні співробітники ем ве ес склали щонайменше чотири адміністративні протоколи на мешканців півострова через публікації в соцмережах. Люди, зокрема, обурювалися відсутністю палива.
Примітно, але росіяни частково самі наводять зе ес у на цілі в Криму. Експерти проаналізували, що знайти їх наразі можна, банально відкривши карти в інтернеті.
Помните, когда Яндекс.Карты начали блюрить всякие стратегические объекты? Я говорил, что теперь точно известно, куда именно надо бить. Так вот, мои друзья из Информнапалма обратили внимание, что в силах специальных операций так и поступили. Территория нефтебазы в Гвардейском оказалась заблюрена в Яндексе, но почему-то против ударов это не помогло. Мистика. Еще раз спасибо всем российским решениям, которые помогают повышать эффективность украинских ударов. Блюр военных объектов на Яндекс.Картах, безусловно, одно из них.
Ще одним рішенням, яке сприяє регулярним прильотам у Криму, стала робота сил оборони по об'єктах П П О Р Ф на півострові. Так, напередодні ГУР змогли вразити новітню систему Р Л С окупантів. Мова про комплекс «Валдай», розроблений для виявлення малорозмірних безпілотників.
Эс бэ у продолжает систематически <laughs> уменьшать военную, логистическую, экономическую возможность противника что-то делать и в оккупированном Крыму, и на других оккупированных территориях, и даже на территории самой России. Но Крым страдает больше всех, потому что целенаправленно разрушали систему П В О в Крыму, снижали их возможность защищаться, и теперь работаем как в тире.
До слова, щоб окупантам у Криму зовсім не ввижалося, що все ще налагодиться разом із нафтобазами та військовою технікою зе ес у, не забули і про обладнання, яке живить електрикою російські бази. У кількох регіонах півострова українські захисники організували блекаути.
В Крыму ночью вывели из строя несколько электроподстанций. И, в частности, магистральная электроподстанция в Джанкое или Джанконге, как мы его там в Крыму называли. Так что сейчас вводятся графики отключения света, и Путину вот здесь уже совсем конкретно показывают уже в который раз, что если он продолжит удары по энергетической инфраструктуре Украины, то оккупанты в Крыму останутся без света и топлива.
Ну і вишенька на торті. У ході однієї з останніх атак російські ППОшники так рознервувалися, що почали палити по всьому підряд. У результаті мінус один винищувач Р Ф вартістю близько п'ятдесяти мільйонів доларів.
И во время ночной атаки украинских дронов российские войска сбили свой собственный самолет Су тридцать эс эм. Это как раз произошло в районе аэродрома Гвардейская.
При цьому позитиву для окупантів в питанні протиповітряної оборони не планується. Аналітики констатують, останнім часом ударів додалося і по території Росії, для захисту якої було прийнято рішення про часткове перекидання П П О з території Криму назад до Р Ф.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!